Епічний старт кар'єри в Аяксі Олександра Зінченка. Футболіст, якого вигнали з «Динамо Київ», відзначився дебютним дублем із топ-голів за нову команду. Гол місяця в серії А від Руслана Маліновського. Відомий гравець донецького «Шахтаря» натякнув, що не бажає грати за збірну України. А також перша публічна заява в ЗМІ після звільнення з «Динамо» від Олександра Шовковського. Та яку важливу роль в Ліоні підготували для Романа Яремчука. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Гол Руслана Маліновського в ворота Болоні визнано кращим у січні в чемпіонаті Італії. Українець переміг у традиційному голосуванні серед уболівальників. Також відомо, що у футболіста запланована зустріч на цьому тижні з керівництвом Дженоа, на якій йому повинні запропонувати оновлені умови співпраці на наступні декілька сезонів. Поточний контракт гравця спливає влітку. Раніше його агенти провели попередні зустрічі з іншими командами чемпіонату, які зацікавлені в послугах Руслана. Тож, чи залишиться Маліновський в Дженоа, стане відомо вже наступного тижня. Не можу не відзначити потрапляння до команди туру в чемпіонаті Польщі Макса Хланя. Він своїм голом приніс перемогу Гурніку і зберіг команді першу сходинку в таблиці. У поточному сезоні в українця 14 матчів, 3 голи та 2 асисти.
Бетон.
Бетон! Олімпійські ігри! Бетон!
Біатлон!
Бетон!
Сноуборд!
Хокей!
Бобслей!
Бетон!
Заряджай ставку на Бетон.UA.
Не встиг Анхель Торрес покинути «Динамо Київ», як вінгер уже відзначився дублем у Кубку Туреччини. А ось в «Динамо» ж за півроку в нього лише 50 зіграних хвилин.
Önünde buldu topu. Torres'in pası. Calegari. Torres girdi içeriye. Çapraz. Torres! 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 34. Bir denedi olmadı. İki denedi olmadı. Üçüncü de attı. Angel Torres. Kolombiyalı. Farkı bire indiriyor 34'te. Onlardan da biri seviniyor. Biri de bebek. Eyüpspor'un bu taraf.
Роман Яремчук зізнався, що насправді повинен був опинитися в Ліоні раніше, але тоді невдало склалися певні обставини. У мене був досить хороший минулий сезон у моїй попередній команді. Зі мною зв'язувалися представники Ліона. Тоді було досить складно здійснити цей трансфер з багатьох причин. Зараз це стало реальніше і можливіше. Коли випав такий шанс, я сказав так, і влітку, і зараз. Зараз вийшло, а влітку ні, сказав нападник. Також висловився про майбутню співпрацю з Романом і Пауло Фонсека. Я дуже задоволений цим трансферним вікном. Клуб зробив усе, щоб підсилити команду. Нам потрібен був нападник, і прийшов Роман. Це гравець, якого я знаю і який може допомогти команді. Яремчук – справжній нападник, який дуже якісно грає у штрафному майданчику. У нас не було гравця з такими характеристиками. Шульц не зовсім підходить на цю роль, а ось Ендріку це під силу. Однак саме Роман буде важливим проти команд, які глибоко обороняються. З ним у нас буде більше тактичних варіантів. Тепер у нас більше можливостей. Це створює конкуренцію і позитивно впливає на команду. Не встиг Олександр Зінченко прибути на базу Аяксу, як уже вляпався в курйоз. Його новий клуб надіслав до УЄФА офіційний лист із вимогою включити свого новачка до заявки на Лігу чемпіонів. Але нюанс у тому, що нідерландці там не грають. Таке рішення офісу клубу здивувало навіть головного тренера, який попросив швидко відкликати запит, назвавши такі дії неймовірно безглуздими. Педріньо вперше особисто висловився щодо можливості та бажання зіграти за збірну України і оцінив, наскільки все близько до цього. Якщо чесно, я дізнався про це лише з інтернету. Ніхто з тренерського штабу не говорив безпосередньо зі мною. Я чув чутки через своїх агентів, але нічого офіційного. Я прокинувся здивований усіма цими новинами. Це залежить не лише від мене, є багато чинників. Я почекаю, щоб побачити, чи інтерес справді існує, перш ніж ухвалювати будь-яке рішення. Я маю подумати про те, що найкраще для моєї кар'єри та моєї родини. Грати на чемпіонаті світу – це мрія. Я завжди мріяв представляти Бразилію. Але я б сів із родиною та розглянув, чи буде це корисним для мого розвитку. Україна близька до кваліфікації на чемпіонат світу. Якщо це сприятиме моїй кар'єрі, я ретельно це обдумаю. Але мрією мого дитинства завжди була збірна Бразилії.
Також бразилець назвав наступного гравця Шахтаря, який, на його думку, покине клуб за шалені кошти. Еліас дуже молодий, але вже прийшов до нас із певним досвідом виступів за Флуміненсе. Його технічні якості помітні неозброєним оком. Він нам дуже допоміг, і попереду на нього чекає яскрава та успішна кар'єра. Олександр Шовковський дав перше публічне інтерв'ю після звільнення з «Динамо Київ», в якому розповів, чи слідкує він за командою і чи помітив якісь зміни під крилом нового тренера. Чи слідкую за рідним «Динамо»? Так, стежу. Дивився контрольні матчі, хоча не всі повністю, але уважно стежив за перебігом подій і результатами. 0-0, 8-1, 0-1. Я в курсі всіх подій. Чи помітив якісь зміни? З мого боку говорити про це буде некоректно. В мене немає ніякої образи на клуб. Чого мені ображатися? У такому клубі, як «Динамо», та й будь-якому іншому, завжди на вагу лягає результат. Рішення ухвалюють, виходячи з нього. Тому що є та є. Чи підтримую зв'язок із колишніми підопічними в «Динамо»? Так, безумовно, спілкуємося час від часу, розповів Шовковський. «Динамо Київ» може позбутися свого чергового скаутського провалу. Тренер «Динамо Бухарест» підтвердив інтерес до Решата Рамадані, який зараз грає в оренді за Шкендію. «Динамо» підписало його ще 4 роки тому, коли йому було 18. З того часу на його рахунку лише 4 поєдинки за біло-синіх. Але парадокс цього футболіста в тому, що досі невідомий його реальний рівень. Адже якщо в «Динамо» він майже не грав, то в оренді за Шкендію є одним із кращих опорників чемпіонату Північної Македонії. Не можна не відзначити повернення в Європу легендарного Нголо Канте. Француз зі скандалом покинув Саудівську Аравію і приєднався до Фенербахче. У зворотному напрямку поїхав форвард збірної Марокко Ен-Несірі. Таким чином, Канте розраховує на шанс повернутися до складу збірної Франції на літній чемпіонат світу в Америці. За Еттіхад він провів 105 матчів, забив 10 голів і віддав 11 асистів. Правильною відповіддю під минулим відео був легендарний Деку, португалець бразильського походження, який був лідером у своїх командах як на клубному рівні, так і в збірній, і якого вважають одним із найбільш недооцінених півзахисників свого покоління. Ну а цього ж разу ребус буде наступний.
Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.